Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Владимир Путин объявил о трехдневном перемирии. Однако, по мнению аналитиков, за этим шагом скрывается не стремление к миру, а политический расчет. Эксперты подчеркивают, цель Кремля не прекращение огня, а игра на международную публику. Объявляя перемирие, Путин якобы демонстрирует готовность к переговорам, но лишь на своих условиях. Параллельно Москва пытается обвинить Украину в срыве мирной инициативы. Тем самым Кремль хочет перенести ответственность за эскалацию и получить дополнительные аргументы в геополитической игре. Трехдневное перемирие – это не жест доброй воли, а попытка манипулировать восприятием. За словами о мире, все та же война.
Вот по вашему мнению, субъективному мнению, зачем Путину вот эти все однодневные, трехдневные, так называемые перемирия, прекращение огня? Для чего и, самое главное, для кого они рассчитаны? На кого они рассчитаны?
Ну, в первую очередь, естественно, на Трампа, это очевидно, он пытается делать вид, что он до сих пор в переговорном процессе, что он всерьез рассматривает окончание этой войны путем переговоров. И для того, чтобы имитировать эту бурную деятельность, ему нужно делать какие-то шаги, потому что, ну, Трамп, да и, в общем, американцы недовольны тем, что делает Путин. Потому что Украина последовательно демонстрирует то, что да, мы вот говорим, мы готовы к тому, чтобы полностью прекратить огонь. И на 30 дней, может и на больше. Мы готовы вот подписать сделку о полезных ископаемых и делаем это. Российская Федерация все больше и больше насыпает каких-то нереалистичных требований, да, и, естественно, это Трампа очень сильно начинает раздражать. Вот они пытаются как-то такими шажками где-то вот продемонстрировать, что они движутся в этом направлении. Возможно, надеяться на то, что где-то сдадут нервы Украины, и Украина сделает что-то не так, чтобы обвинить Украину в том, что мы саботируем переговорный процесс, и попробовать Америку настроить против нас. Но, как мы видим сейчас, благодаря тому, что Украина придерживается такой последовательной, спокойной позиции, у них это не получается сделать.
Смотрите, вот интересный момент. В продолжение первого моего вопроса Кит Келлог отреагировал же на это так называемое трехдневное перемирие, сказав, что, ну, это манипуляции и нужен долгосрочный мир. Вот эта цитата прямая, да, где он говорит, что президент хочет всеобъемлющего мира и минимум на 30 дней. Прекращение огня, имею в виду, минимум на 30 дней. Скажите, вот эта позиция Кита Келлога, которую он озвучивает своими устами, да, но позицию Трампа, это хороший Кейс – это хороший посыл непосредственно для Украины и для Путина. Для Украины в том, что все-таки Кит Келлог озвучивает проукраинскую позицию, что вот эти трехдневные манипуляции с прекращением огня, это все не соответствует действительности, и этого Путин не будет придерживаться. И позитивный ли это сигнал для нас в отношении Путина, что это Путину также говорит о том, что и Америка уже не верит в заявление Путина касательно так называемого прекращения огня?
Здесь большой вопрос, насколько Трамп прислушивается к Киту Келлогу. Да, появилась вот информация, что Трамп начинает быть недовольным Виткоффом. И в первую очередь это из-за того, что все окружение недовольно тем, как Виткофф проводит переговорный процесс с Путиным. И это им очень не нравится многим людям, которые в окружении Трампа находятся. Они об этом постоянно высказываются. И у Трампа самого начало закрадываться подозрение, что ну вот если бы Виткофф действительно был таким хорошим переговорщиком, как он себя презентует, то, наверное, он бы смог добиться каких-то результатов. И вполне себе вероятно, что даже у Келлога, возможно, появится шанс вернуться, да, к той позиции влияния, которая у него была изначально. И, возможно, даже он и там, к нему Трамп начнет прислушиваться сильнее в этой ситуации. Это мы увидим только, вот, я думаю, там, в перспективе нескольких недель. Но то, что ожидать какого-то быстрого развития событий не стоит. Мне кажется, вот заявление Венса очень красноречиво об этом заявляет. Он сказал, что следующие 100 дней в США будут пытаться сблизить переговорные позиции Украины и России. То есть речь идет о том, что они понимают, что вот так быстро наскоком сделать не получится. И вот на следующие 100 дней они планируют только сблизить позиции России и Украины, чтобы найти какие-то общие знаменатели. То есть процесс переходит к, ну, более-менее понятной цивилизованной дипломатии. И вот в такой дипломатии у Келлога, я думаю, есть неплохие шансы вернуть себе достаточно влиятельные позиции.
Заявив, що немає причин чекати 8 травня для припинення вогню і закликав Москву до негайного режиму тиші щонайменше на 30 днів. Президент Франції вважає, що йому вдалося переконати Сполучені Штати Америки у важливості посилення тиску на Кремль, включаючи з можливим запровадженням нових санкцій. І Північна Корея вперше визнала участь своїх військ у війні проти України. Мене звати Наталія Бочан, і сьогодні моїм співрозмовником є Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Вітаю тебе, Тарасе, дякую, що з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Наталію, вітаю глядачів. Дякую, як завжди, дуже приємно.
Тарасе, пропоную розпочати нашу розмову, як завжди, з головного ньюзмейкера світу Дональда Трампа. Зараз речниця Білого дому заявила про те, що американський лідер розчарований як у президенті України, так і у російському диктаторові. Каже, що найперше він хоче, аби настало безумовне припинення вогню. І для того в нього ще наразі є оптимізм. Водночас, каже речниця Білого дому, що все ж таки Дональд Трамп залишається реалістом. Звісно, нам би хотілося почути, що сумніви і критика лунає лише на адресу російського диктатора. Цього наразі ми не чуємо. Водночас з'являються голоси серед республіканців, які, в принципі, реалістично оцінюють ситуацію і поведінку Путіна. Зокрема, ми маємо заяву Джона Кеннеді, який каже, що Путін обманює Трампа на кожному кроці і закликав американського президента посилити тиск на Путіна. Він сказав, що Кремль не дотримав обіцянок і самі Сполучені Штати Америки готові перетворити країну, якою править зараз Путін, на корм для рибок. Ліндсі Грем нагадує, що вже приблизно 60 є співавторів законопроекту про посилення санкцій щодо Кремля. І ось є ще також ще одне цікаве інтерв'ю від республіканця Чака Граслі, який каже, що та політика, яку зараз провадить Дональд Трамп щодо Москви, є неправильною, вона є надто слабкою. І він сказав, що насправді диктатор водить Америку за ніс. Він використав такий цікавий фразеологізм, каже, що Путін грає з Америкою в пацана. Ну, чи можна констатувати про те, що зараз все ж таки починає з невеликою такою обережністю, з маленькими кроками, але все ж таки змінюватися ставлення американців щодо росіян?
Ну насправді тут є кілька вимірів цій ситуації. <clears throat> Є вимір, який стосується безпосередньо, ну, як кажуть, особистісного сприйняття Дональдом Трампом Владимира Путіна, Росії, російської диктатури і того, що вся ця російська диктатура робить на міжнародній арені. Є вимір внутрішньоамериканський, так, і от всі ті сенатори республіканці, яких ти цитувала, це якби от внутрішня кухня республіканської партії, яка зараз прив'язана до того, що фактично, ну, за місяць-півтора в Штатах буде стартувати уже, ну, перші етапи передвиборчої кампанії ось цих проміжних виборів в американський конгрес, які відбудуться аж в листопаді 26-го року, але тим не менше, ну, якби там процедура така, що загалом старт кампанії відбувається дуже рано, тому що там ще є оці от всякі проміжні етапи, так, де, власне, вибирають, голосують спочатку за кандидатів, так, ну а потім уже якби самі кандидати проводять безпосередньо свої кампанії. І, власне, оцей вимір зараз дуже сильно впливає на те, що говорить Трамп, і, власне, на те, що як зараз пробують підкоригувати американську політику стосовно, в першу чергу, там, Росії, ну, принаймні, публічні заяви. Так? І є третій вимір, це, власне, Європа і ми. І те, як ми впливаємо на от ці настрої. Так? І отут треба розуміти, що центральним от в цій всій історії серед цих трьох вимірів, ну, на жаль, на щастя, по-різному можна до цього ставитися, але є особистісне ставлення Дональда Трампа, так, яке перебити дуже важко. Його можна лише тимчасово коригувати. Так? І от, скоріше за все, те, що ми маємо зараз, те, що пише Трамп в своїх твітах, ну от, починаючи від «Владимир Стоп» і закінчуючи тим, що от, а може дійсно там мене трошки Владимир обманув, його треба наказати страшними санкціями. Все це ну, не свідчить, скоріше за все, про стратегічну зміну поглядів Дональда Трампа на Владимира Путіна, тому що, ну, пам'ятаєш, ми з тобою теж навіть неодноразово говорили про те, що якщо навіть Трамп опиниться в ситуації, коли дійсно йому, ну, буде супер очевидно, та, що Путін крутить ним на своєму орешнику, та, і треба буде якось реагувати і чинити певний тиск на Російську Федерацію, то ніколи не буде так, що Трамп буде тиснути на Росію, але не тиснути на Україну. Та? Тобто, ну, він цього собі ніколи допустити не зможе, тому що для нього, знову ж таки, його особистий образ в очах Володимира Путіна, так, і симпатії з боку Путіна до Трампа набагато важливіші, ніж відносини з європейцями, ніж відносини навіть з республіканцями. Тому що, ну, якби не оці проміжні вибори, то я не думаю, що була б дуже сильна така зміна в публічній риториці з боку Дональда Трампа. І то ми, бачиш, ми зараз спостерігаємо цю зміну, ну, в першу чергу в тому, що він пише, а не в тому, що він говорить. От, а пише він, ну, дуже специфічно, і буває так, що він зранку пише одне, а ввечері пише зовсім інше. От, тому, власне, от треба розуміти, що стратегічно навряд чи це свідчить про те, що ставлення Трампа особисто міняється, та, до Володимира Путіна і до російської диктатури. Це, скоріше за все, те, як Трамп пристосовується до поточної ситуації, а поточна ситуація, ну, вона дійсно для Трампа непроста.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.